Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаву новину. А ця новина стосується того, що у нас є новенький лутик від Wargaming, а саме він називається Скарбниця. І в цій скарбниці, до речі, можна буде отримати преміум танки. Зараз оголошу вам їх, які вони, і продовжимо. Розпочнемо із шостих рівнів. Їх два. Кромвель Б, М чотири А один Ф Л десять. Сьомий рівень ай ем ікс тринадцять п'ятдесят сім, ЇС два М, восьмий рівень Л Т чотириста тридцять два, Центуріон М К п'ять слеш один РАК восьмого рівня, ЄСУ сто п'ятдесят два К восьмого рівня, СОМО С М восьмого рівня. Імовірність випадіння три відсотки. До речі, зараз у Wargaming уже вдруге за сьогоднішній день, точніше за вчорашній день, бо ви дивитесь його тридцятого числа, а відео записується двадцять дев'ятого, зламався сайт двічі. Якщо ви переходите на сайт і у вас сайт не працює, не переживайте. Чекайте офіційної інформації та заходьте, лутайте собі призи. За день ви можете отримувати один ключ. Але як Wargaming говорив, що при зміні паролю ви зможете отримати ще один ключ. Але ключ не надійшов, уже перевірив. До речі, показати цей лут зараз я вам не зможу, як то все працює, тому що там технічні роботи і сайт не працює. Хоча, можливо, до виходу відео я й вам і покажу, іменно в цих моментах десь. І відповідно, що у нас є ще хороші нагороди. Розпочнемо із самих жирних. Жирні — це у нас золото. Ми можемо отримати двісті п'ятдесят золота, п'ятсот, тисячу, півтори тисячі, дві з половиною тисячі та п'ять тисяч золота. Імовірність випадіння шість відсотків. Наступні лути — це у нас преміум дні. один день, три дні, сім, чотирнадцять та тридцять днів. Імовірність випадіння чотирнадцять відсотків. Відповідно, що найбільший відсоток у нас буде через один після цього. Наступне, що ми можемо отримати? два D стиль День Вайтангі, два D стиль топографічний М К один, два D стиль, два D стиль, два D стиль, два D стиль і так далі, два D стилі. Імовірність випадіння вісімнадцять відсотків. І найбільша імовірність випадіння п'ятдесят дев'ять відсотків це резерви, особисті резерви, бонуси до бойового вільного досвіду і досвіду екіпажу. В загальному йде тільки до вільного досвіду та до досвіду екіпажу. На срібло взагалі немає ні одної плюхи. Можливо, я не бачив, як випадало хлопцям, але в загальному нам пишуть, що тільки вільний досвід або досвід для екіпажу і досвід для прокачки. Що я можу сказати про цю в загальному новину? Як я знаю, що Wargaming тестував його в Азії, і в Азії воно ніби зайшло, тому що дуже великий такий, скажімо, проект, який залітає, і гравці полюбляють на ньому грати, точніше крутити це колесо удачі. В рандомі ви зможете виконувати задачі, і за ці задачі ви зможете отримувати ключі. А кожного дня вам буде випадати постійно один той самий ключ. Тобто безкоштовно, і ви зможете крутити. З чим це зв'язано? Я не знаю, але дуже цікаво. Напиши в коментарях, що ти думаєш взагалі про цю акцію. Відповідно, що я розповідаю вам її з перших вуст, Нічого не придумав, не виписував ніякі сценарії, ніде нічого. Просто розповідаю вам своїми словами, як то можна все отримати і як то можна взагалі зробити це все. Відповідно, що хтось може в перший день і не отримав цих нагород. Але я думаю, що ви ще встигнете все дігнати, тому що будуть бойові завдання, і з бойовими завданнями ви зможете отримати більше ключів. Хочу побажати вам успіху у виграванні преміум танку восьмого або сьомого рівня. На цьому відео я буду завершувати, не бачу сенсу затягувати це відео, просто швиденьке інформативне відео, і хочу подякувати вам за те, що ви мене підтримуєте. Хочу нагадати, до речі, ще, що якщо ти підпишешся на канал, то на двадцять тисяч підписників у нас буде розіграш. А розіграш, я думаю, ми зробимо преміум танк якогось восьмого рівня, а можливо і золото, а потім ви вже купите собі якийсь танк на день народження Wargaming. Але будемо бачити, яку ви активність проявите на каналі. Коментар обов'язково, вподобаєчка та підписочка. Всім дуже дякую, до зустрічі, пока-пока.